Увесь час я чую питання від людей довкола, доки це триватиме, скільки ми ще витримаємо, доки в нас сили вистачить, коли це вже закінчиться. То Віктор Франкл спостеріг ще у концтаборі, які люди скільки мають витримки. І наголосив на тому, що ті, котрі казали, воно скорше, скоро завершиться, це пекло, воно скоро пройде. Вони здавалися першими. Вони не витримували перші. Другими здавалися ті, котрі казали, ні, це ніколи не закінчиться, це вже буде назавжди. Натомість реально витримували на витривалі такі виснажливі дистанції ті люди, які максимально фокусувалися зараз на зараз, які якомога більше зосереджувалися тепер на тому, що треба зробити тепер, аби не дозволяти тривожності залізати у наше завтра. І він каже, що такі люди, які вміли зосереджуватися тут і тепер, які виконували своє, своє завдання, виконували те, що повинні були робити, чи по графіку, чи по приписах, то якраз такі люди мали силу взагалі пережити, мали силу витримати.